Добрий день, вітаю всіх. Як бачите, не Toyota єдиною. В даному випадку це Linde H35D02 2017 року виробництва. Дизельний навантажувач вантажопідйомністю 3,5 тонни. Висота підйому в даній комплектації 4,6 метра. Мачта трьохсекційна, триплекс. Бачите таке конструктивне рішення, що начебто мачта дуплекс, але в складеному стані середня секція ховається між першою та третьою. <coughs> Тобто мачта тут триплекс. Є вільний хід каретки вил. Ось циліндр вільного ходу. Є 4 функції гідравліки, тобто можливість встановлення додаткового повнофункціонального навісного обладнання. Є каретка бокового зміщення вил. Ось ця навісна каретка бокового зміщення. Вила довжиною 1,20 м. Встановлені цільнолиті шини попереду та позаду. <coughs> Навантажувач цікавий, про нього є що розказати. Вироблений він в Німеччині. Linde – це німецький виробник навантажувального обладнання. Двигун дизельний, рядний чотирьохциліндровий, об'ємом 2 літра, виробництва Volkswagen. Взагалі, Linde вони позиціонують як ергономічна техніка для оператора. Тобто на цій техніці працювати комфортно оператору. І це дійсно так. Ось такий маячок, вогнегасник, ліхтар реверсу і навіть є кондиціонер. Ось так виглядає кондиціонер на виличному навантажувачу. Тут є кондиціонер. Ну, звісно, крім обігрівача. Також техніка Linde зарекомендувала себе як міцна, яка спроможна працювати довгий час в важких умовах експлуатації в декілька змін. Що цікаво, Toyota також по надійності не гірше Linde, тобто вона також, ця техніка працює довго, надійно і не задає головного болю своєму власнику. Але Linde, вона все ж таки дорожча в обслуговуванні, ніж Toyota, і конструктивно більш сложніша, ніж Toyota. Toyota простіша конструктивно і трохи дешевше в обслуговуванні. Але обидва ці виробники – це надійна та потужна техніка, міцна, яка працює без зайвих питань, якщо, звісно, обслуговувати, слідкувати і відноситись добре.
І стосовно деяких конструктивних рішень. Мені подобається, я думаю, не тільки мені, а й іншим користувачам, хто стикається з цими навантажувачами, таке конструктивне рішення, як оце розположення зверху циліндрів нахилу. Бачите, циліндри нахилу, вони кріпляться зверху до мачти і проходять там ці магістралі через дах. Це дуже вдале конструктивне рішення, воно надає більшої рівноваги при нахилі вантажу на великій висоті. І взагалі додає більше, скажімо так, моноліту, коли йде робота на великій висоті і коли є нахил вантажу, який піднятий на велику висоту. Це дуже вдале конструктивне рішення. Тобто менше люфтів і більше монолітності, і, ну, звісно, це фізика, це фізика і це вдале конструктивне рішення. Мені воно подобається, і не тільки мені. Так що в цьому інженери Linde, вони молодці. І взагалі подивіться на дизайн. Тобто, я так розумію, що це такий фірмовий стиль, і він досить привабливий. Тобто мені подобається, як цей навантажувач виглядає ззовні. Ну і взагалі фірмовий стиль Linde мені подобається. Тепер, стосовно кабіни. Ось зараз в чому проявляється ергономіка. По-перше, посадка. Посадка зручна, діапазон регулювання широкий. Ось я відкинув сидіння максимум назад. І тут великий простір для ніг взагалі. Тобто високому водію або тим, хто не дуже високий, буде працювати добре. Тепер регулювання керма. Подивіться. Ну, зрозуміло, що є регулювання керма вверх-вниз, ось вверх-вниз, але є ще від себе та на себе. Ось так от він регулюється, кермо від себе та на себе. Ось таке регулювання. Це, бачите, така увага до дрібниць не у всіх навантажувачів таке є. Це дуже зручно. Звісно, може хтось сказати, що не вистачає електроприводу керма, ну це вже взагалі, вибачте. Ну, є магнітола, навіть є роз'єм под AUX. Людина може слухати свою музику. Ось кондиціонер, регулювання обігрівом салону, обігрів працює ефективно.
Ось органи керування гідравлікою. Це підйом, опускання, нахил від себе на себе, це керування боковим зміщенням або додатковими функціями гідравліки. Це перемикач ходу вперед, нейтраль, назад. І ось органи керування додаткові. Це світло, склоочищувач і також ну, деяке додаткове освітлення. Ось таблиця, яка показує, це важлива інформація, таблиця, яка показує, на яку висоту, при якому центрі ваги цей навантажувач, який вантаж може підняти. Тобто, яку вагу, на яку висоту, при якому центрі ваги навантажувач піднімає. Також бачимо, що ось такий скляний дах і навіть є склоочищувач на даху. Тобто, дуже все так продумано і зручно, і, скажімо так, затишно. Також саме оздоблення кабіни, воно таке м'яке і ну, приємне. Приємне. І взагалі, ну реально тут сидіти приємно. Але ще приємніше їхати на цьому навантажувачу. Зараз ми його запустимо. Запускаємо. Ось, запустили наш дизель. Включимо обігрів. Ось, звідки дує тепле повітря. А враховуючи те, що зараз вже не травень місяць, і температура плюс 3, плюс 5, то це актуально. Так, покажу, як працює гідравліка. Підйом. Ось вільний хід. І далі пішов підйом. Зараз підніму на максимальну висоту. Гідравліка працює плавно. Добре. Зараз покажу, як це виглядає. Підняли, зараз показую. Так, ось. До речі, ось друга секція. Друга секція, яка ховається між першою та третьою, яка вже піднялася. Ось так вона і ховається. Таке конструктивне рішення. Ось такий триплекс висотою підйому 4,6 метра.
Ну, а в кабіні тепло. Ну, нормально. Так, тепер опускаємо. Ось я опускаю. Ось. Бачите, гідравліка працює так добре-добре. І секція в секцію виходить також без зайвих звуків. І плавно. Так, тепер нахил. Нахил на себе і від себе. Ось ці циліндри нахилу, розумієте, про що я кажу? А ну, підійму я на самий верх і спробую на самому верху робити оцей нахил. Ну, коли мачта на самому верхньому положенні. І ось тепер нахил на себе. Ну, звісно, це відчувається, розумієте? Коли б ці циліндри стояли в самому низу і тягнули ще, наприклад, там основу першої секції, а так вони майже посередині мачти. Ну, трохи нижче середини, але все одно. Все одно це дуже вдале, дуже вдале конструктивне рішення. У цьому Linde супер. Молодці. Так, тепер. А, бокове зміщення зараз. А бачите, в чому ще тут особливість така? Тут трансмісія не автомат, а гідростат. Я не натискаю на газ, коли, наприклад, мені потрібно підняти швидше або навпаки, зменшити швидкість там підіймання або опускання. Ось я, наприклад, підіймаю потихенечку, я ногою на газ не давлю. Там, ну, взагалі тут інша система. Я трохи давлю на джойстик і підіймається потрохи. Але, зараз я опущу, покажу. Якщо я сильно натисну, то, звісно, і двигун дає більше обертів, і дає більше потужності, і швидкість підіймання зростає. Тобто тут все регулюється не тільки, ну, тобто тут регулюється швидкість підіймання за допомогою того, як ви з якою інтенсивністю натискаєте на джойстик. Тобто, якщо б тут була автоматична коробка передач, і я би просто б натискав би на цей джойстик там до самого опору, він би все одно підіймав би на холостих обертах до тих пір, поки б я ногою не дотискав би педаль газу. Але так як тут коробка передач гідростатична, то тяга регулюється за допомогою сили натискання на сам джойстик. Ось помалу і сильніше все, він все, пішов підіймати на максимальній швидкості.
Ось так. Я на педалі ногою взагалі не торкаюсь. Тобто вся швидкість, вся інтенсивність підйому регулюється виключно за допомогою того, як ви натискаєте на джойстики. Це стосується і нахилу, і підйому. Так, бокове зміщення. Зараз. Ось воно. Тобто все добре, все працює. Окей. Добре, так, наступне. Так, опускаємо. І тепер як він їде? А тут принцип який? Тут коробка гідростат. І, скажімо так, він сам гальмує. Тобто, якщо б тут був автомат, я б натискав би тормоз, ну, газ і тормоз. А тут я, наприклад, от знімаю зі стояночного тормозу, ось так це знімається. Положення вперед. І він зараз поїде вперед. Це суто перемикач ходу. Я більше ні на що не натискаю. От перемикач ходу. Нейтраль вперед. І ось я натискаю вперед. Це, звісно, по центру екстремальне таке, екстремальне торможення, екстремальний тормоз. А так взагалі він гальмує сам, коли опускаєш педаль газу. Ось я натискаю на газ, і він поїхав. <coughs> Причому їде добре. Все, я опустив, все, він зупинився. Показую ще раз. Розвертаюсь. До речі, набирає ход дуже добре. Тобто потужність така добряча. Ось я натискаю педаль в пол. Все, пішов, пішов, пішов. Ого, ну нормально, все. Ось я опустив педаль, все, він зупинився. Я більше ні на що не натискаю. Тобто це зручна система. Зручна трансмісія. Вона не гірша і не краща автомата. Розумієте? А коли якась така місцевість, скажімо так, рихла, ну, поверхня рихла під колесами і є вірогідність, там, наприклад, сніг або там якась грязь, якась пісок, то навантажувач гідростатом, він більш краще проходимий. Тобто у нього, скажімо так, обидва колеса передні, вони гребуть з однаковою інтенсивністю. Тому по прохідності, коли якесь сипуче покриття або сніг, то краще все ж таки гідростат. Менше вірогідність, що він застрягне. <coughs> Так, тепер перемикач ходу нейтраль, натискаю, хоч я натискаю на газ, нічого не происходить, коли на нейтралі. Назад, все, натискаю, все, він поїхав назад. Ось зумер заднього ходу, реверсу, все, він їде назад. Так, тепер нейтраль, вперед, натискаю, і він поїхав вперед. І прискорення дуже добре. Тобто він досить швидко їде. Ну, звісно, порівняно з іншими навантажувачами. Максимальна швидкість 22 км на годину.
В кабіні вже дуже жарко, я трохи зменшу інтенсивність обігріву. Тобто бачимо, що для оператора взагалі умови класні. По-перше, приємне керування. По-друге, комфортна кабіна, музика, кондиціонер, обігрів, зручні органи керування, зручна кабіна, зручне крісло, зручні регулювання, тобто зручна посадка. Це все не, скажімо так, не второстепенні вещи. Тобто за це Лінду і люблять. Це один з найкращих виробників навантажувачів. Хоча я також люблю Toyota, скажімо так. Тепер стосовно двигуна. Покажу, що у нас під капотом. Зараз. Заднє скло не відчиняється. Ми просто кермо в саме верхнє положення, ось так, зафіксуємо кермо в самому верхньому положенні. Опускаємо спинку сидіння. Тепер на себе по максимуму вперед саме сидіння здвинули. І тут у нас є така кнопка. І ми можемо трохи... Щас. Зараз. Один момент. Палець застряг.